Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні зранку на території Польщі зафіксували інцидент, який може стати одним з найнебезпечніших за останній час. Ворожий дрон перетнув кордон, пролетів кілька десятків кілометрів, зник з радарів, хоча офіційно не повідомлялося про його збиття. Джерела стверджували, він влетів на територію одного з військових логістичних складів, де зберігалася техніка і боєприпаси для подальшої відправки в Україну. Офіційна Варшава миттєво відреагувала вкрай обережно. Новий президент, який тільки нещодавно поступив на посаду, панічно боїться прямого втягування країни у війну. В першій заяви йшлось про побутову аварію, що нібито спричинила пожежу на складі, але польське суспільство, яке пам'ятає ракетний інцидент на кордоні кілька років тому, не повірило в такі пояснення. За закритими каналами польська армія вже попередила Москву: будь-яка повторна атака отримає жорстку відповідь. Дипломати США і НАТО були негайно поінформовані, і у Брюсселі розпочалися екстрені консультації. Офіційно альянс утримався від гучних заяв, але всередині було зрозуміло, що один такий інцидент може активувати статтю 5 про колективну оборону. Тим часом ситуація загострилася ще більше. Вже за кілька годин після інциденту стало відомо про масштабну пожежу на військовому аеродромі в Калінінградській області. Там вибухнули склади пального і детонувала частина боєприпасів. Хоча жодних офіційних підтверджень не було, експерти одразу заговорили про можливу відповідь з боку Польщі. Варшава офіційно відхрестилася від будь-якої причетності пожежі на російському аеродромі. Внутрішня справа РФ, заявили в польському Міноборони, але навіть у самій Росії сумнівів не залишалося. Це була відповідь. Кремль кинувся у пошук винних, а російські пропагандистські канали вибухнули криками про польську агресію. Для польського керівництва це стало справжнім випробуванням. З одного боку, президент намагався заспокоїти суспільство і демонструвати, що Польща не веде війни. З іншого, армія під тиском генералів союзників НАТО вимагала чіткої позиції. В приватних розмовах польські військові визнавали, якщо Росія ще раз допустить подібне вторгнення, відповідь буде неминучою. В Києві уважно стежили за розвитком подій. Українське командування зрозуміло, кожен такий інцидент створює нові можливості для тиску на Кремль. Якщо Польща буде втягнута в відкрите протистояння, це різко змінить баланс сил на фронті. Москва опинилася в незручному становищі. З одного боку, Кремль не хотів визнавати, що його дрони або ракети перетинають кордон країн НАТО, адже це ставить під загрозу існування самої держави. З іншого боку, замовчати вибухи в Калінінграді було неможливо. Відео горіння аеродрому розлетілось мережею. Пропагандисти не могли пояснити його інакше, ніж диверсію. Міжнародна реакція була швидкою. У Вашингтоні наголосили, будь-які атаки на територію країн НАТО будуть розглядатися як пряма агресія. У Брюсселі закликали до стриманості, але водночас підтвердили, що всі союзники готові захищати кожен метр альянсу. Китай обмежився закликами до деескалації. Туреччина запропонувала стати посередником, розуміючи, що конфлікт може відкрити перед нею нові можливості. Інцидент з дроном у Польщі, пожежа в Калінінграді – це ланки одного ланцюга, які свідчать про небезпечну дестабілізацію. Варшава офіційно намагається уникнути ескалації, але насправді вже готується до війни. Армія мобілізує ресурси, генерали наполягають на жорсткій відповіді. Для Кремля ця ситуація критична. Будь-який повтор подібних інцидентів може призвести до відкритої війни з НАТО. Для України це шанс. Чим більше Кремль розпорошує сили на конфлікт з Заходом, тим швидше слабша його позиція на фронті. Але ризик полягає в іншому. Неконтрольований розвиток подій може призвести до сценарію, коли війна вийде далеко за межі України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.